Доброго дня, любі малята! Я дуже-дуже рада вас вітати. Сьогодні, як і протягом всього тижня, ми з вами будемо розмовляти про безпеку. І сьогодні, дивіться, до нас на заняття завітав вогник. Гляньте, який він сердитий. Як ви вважаєте, а чому він до нас на заняття завітав? Так, тому що ми сьогодні поговоримо про його друзів, вогників, які виникають, якщо діти небезпе... безпечно поводять себе з такими речами, як... А що це? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Це що? Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Це сірничок. Так, правильно, ви, я сподіваюся, теж вгадали. Бачите, і вогник каже, що це його найулюбленіші предмети. Що з'являється, коли запалити сірничок? Звичайне полум'я, так? Невеличкий вогник, такий, як у нас на занятті сьогодні. І що вогонь може зробити, коли він добрий? Так, він може запалити свічку, так, зігріти нам їжу, а коли він злий? Спалити будівлю. Так, ось я хочу вам прочитати таку невеличку казочку, яку написала Тамара Коломієць «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будемо слухняні, синок запевняє. Коли ж це найменше, спішить, поспішає. Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходився, гор... гоготи. Сестричка з найменшим сховались умить, а брат не злякався. Сто один подзвоню, врятую пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий. Швидше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчила, мчались в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри.
Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасити не хотів. Не дуже він любить сидіти у печі, варити куліші, пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем призведе до біди. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ж сталося, стало причиною виникнення пожежі у будиночку кози? Так, це маленьке козенятко, яке почало гратися з сірниками. А чи можна ховатися, коли виникає пожежа? Ні, цього зовсім робити не можна, так? Завдяки кому всі козенята були врятовані? Хто їх усіх врятував? Найстарший, так? Найстарший козенятко, тому що воно викликало кого? Воно викликало пожежників, так? Хто спішив допомагати тушити полум'я? Сусіди, так? І лисиця, і ведмідь, і заєць. Всі хотіли допомогти козі, щоб вона не втратила свого будиночку від пожежі, так? Чи можна вчиняти так, як вчинила маленьке козенятко? Ні. А хто врятував будинок? Пожежники, так? Бобри. Що сказав пожежник бобер козенятам? Не беріть сірники, так? Не беріть сірники. Я теж сподіваюся, що ви сірниками гратися не будете. А зараз я пропоную погратися в гру. Погляньте, я буду показувати вам різні картинки, де вогонь добрий і вогонь злий. І спробуємо разом з вами сказати, чи можна так робити, і що буде, якщо зробити так чи інакше. Чи можна ставити чайник на газову плиту і запалювати його? Так, тут вогонь буде добрий. Скажемо, давайте таке речення. Якщо поставити на плиту чайник, він нагріється. Якщо поставити на плиту чайник, він нагріється. І це добре. Вогонь тут добрий у нас, він тут наш помічник. А тепер погляньте, що трапилося. Запускали феєрверки і загорівся будинок. Тут вогонь ворог чи друг?
Тут вогонь ворог. Давайте повторимо разом. Тут вогонь ворог. Якщо пускати фейерверки, можлива пожежа. Повторюємо. Якщо пускати фейерверки, можлива пожежа. Так, це не можна робити. Погляньте, ми пішли з вами десь відпочивати в ліс і вирішили приготувати їжу на кострі. Тут вогонь наш друг чи ворог? Тут вогонь наш друг, так. Яке ми можемо скласти речення? Що на прогулянки, на вилазці, так, під час походів вогонь друг людини, так? За допомогою вогню ми можемо приготувати їжу. Так, малята. А тут в нас вогонь ворог чи друг? Тут вогонь ворог, так. Вогонь спалив ліс. Пожежа спалила ліс. Погляньте, а в ракеті полум'я потрібне? Там вогонь наш ворог чи друг? Ну, звичайно, він друг. Ракета летить на пальному, так? Ракета летить на пальному. Під час святкування дня народження в нас вогонь буде ворог чи друг? Тут вогонь друг, так. Свічечки ми на торті задмухуємо, так. Давайте складемо речення. Ми задмухуємо свічки на торті, так? А якщо залишити свічку, яка горить, і забути її загасити, тоді це ворог, тому що може роз... початися пожежа. Не лишайте свічок без нагляду. Так, не лишайте свічок без нагляду. Діти, погляньте, чи можна гратися з сірниками? Звичайно, що ні. З сірниками гратися не можна, так? А тепер погляньте, в мене є ось така картинка. Тут є невеличкі підказки, за допомогою яких ми складемо речення. Перше, що в нас намальовано? Пожежна машина. Далі, що в нас намальовано? Колесо, яке крутиться, так? Пожежна машина їде куди? На пожежу. Давайте скажемо речення. Пожежна машина їде на пожежу, так? А ще як можна сказати? Пожежники виїхали на пожежу, так? Погляньте, дівчинка, телефон сто один. Дівчинка зателефонувала сто один. Або ще можна сказати, дівчинка зателефонувала пожежникам, так?
Хлопчик взяв, тому що ручка взяв. Що він взяв? Сірники, так? Хлопчик взяв сірники. Погляньте, діти, рука із пензликом, це значить намалювали або розфарбували що? Пожежну машину, так? Діти розфарбували пожежний автомобіль. Так. А тут що трапилося? Діти побачили, тому що око, пожежу, да? Діти побачили пожежу. Або можна сказати, діти бачать, як горить будинок, так? Так. Що тут далі трапилося? Бабуся побачила пожежників, так? Бабуся побачила пожежників. Малюки, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви будете обережно вести себе з вогнем, не будете гратися сірниками, щоб у вас не трапилося такої біди, як трапилося у кози, так, з козенятами. Тому я вважаю, що ви у мене найкращі, найрозумніші. До нових зустрічей, до побачення!